Сьогодні ми вивчаємо імунні порушення. Алергія – це імунне порушення, спричинене невиправданим підвищенням імунної відповіді на дію певних чинників. Термін алергія вперше ввів у науку австрійський педіатр Клеменс Петер фон Перке в 1906 році. Наука про алергічні захворювання називається алергологією. Найвідоміші алергічні захворювання – це бронхіальна астма, алергічний риніт, алергічний дерматит, а ще харчова алергія, алергія на ліки, весняна алергія, поліноз на пилок, від яких потерпають сьогодні мільйони людей. Речовини, що викликають алергію, здебільшого мають білкову природу і називаються алергенами. Розрізняють зовнішні та внутрішні алергени. Зовнішніми алергенами є деякі харчові продукти, шоколад, цитрусові, запахи квітів, парфумів, лікарські препарати. Внутрішніми алергенами є власні тканини організму з видозміненими властивостями. Наприклад, при опіках омертвілі тканини стають чужорідними для організму. Алергени можуть потрапляти в організм крізь шкіру й слизові оболонки або надходити в кров із вогнищ запалення. Прояви алергії виникають лише тоді, коли між першим і повторним надходженням алергену існує певний проміжок часу, не менш ніж 5-7 днів. Причиною алергії є гістамін, що виділяється лейкоцитами, коли алерген потрапляє в наш організм. Молекули цієї речовини у великій кількості викидаються в кров і, як результат, алергічні реакції. Проявляється алергія розширенням судин, почервонінням шкіри, висипаннями на шкірі, звуженням дихальних шляхів унаслідок розбухання їх слизових оболонок, набряками, нежиттю, чханням, запаленням слизової оболонки ока. Схильність до алергії передається в спадок. Якщо один із батьків страждає на алергію, ймовірність того, що у дитини розвинеться це порушення, становить 25%. При алергії підвищується стомлюваність, посилюється дратівливість, знижується імунітет. Будь-які прояви алергії – це сигнал про те, що не все благополучно в імунній системі людини. Головне для лікування алергії – виявити той алерген, який і викликає нездужання.
Імунодефіцит – це спадкове або набуте імунне порушення, спричинене недостатністю імунної відповіді на дію певних чинників. В основі спадкового імунодефіциту лежать генетично зумовлені дефекти клітин імунної системи. Результатом набутого імунодефіциту є дії чинників зовнішнього середовища на клітини імунної системи, а саме опромінення, фармакологічні засоби, синдром набутого імунодефіциту, СНІД людини, який викликаний вірусом імунодефіциту людини, ВІЛ. Основні причини набутих імунодефіцитів такі: це порушення раціонального харчування і виснаження організму, хронічні інфекції та паразитарні хвороби, великі втрати крові, опіки або захворювання нирок, важкі травми і операції, ендокринні порушення, уживання різних лікарських препаратів і наркотичних засобів. До найповніше вивчених набутих імунодефіцитів відносять синдром набутого імунодефіциту СНІД людини. Синдром набутого імунодефіциту – це захворювання, яке спричинюється вірусом імунодефіциту людини ВІЛ, що вражає клітини імунної системи. Основні прояви СНІДу: загальна слабкість, зростаюче виснаження, збільшення лімфатичних вузлів, тривале підвищення температури, безпричинна втрата ваги. У легенях часто розвиваються інфекції, на шкірі з'являються коричневі й сині плями та вузлики, які швидко поширюються, стійкі порушення роботи шлунка та кишечнику. Основні шляхи попередження ВІЛ-інфікування – це відмова від вживання наркотиків та допінгів, користування одноразовим або стерильним інструментом, утримання від випадкових статевих контактів, використання контрацептивів, зберігання подружньої вірності, відсутність неприродних контактів. У наш час радикальних засобів лікування СНІДу не існує, тому в боротьбі з захворюванням особливо важливими є такі профілактичні заходи, як особиста гігієна, статеве виховання, створення консультативних пунктів та просвітницька робота. Імунізація – це спосіб захисту від інфекцій шляхом введення в організм антигенів для формування захисної імунної відповіді. Сьогодні імунізація є одним із найефективніших методів боротьби з правцем, дифтерією, гепатитом, кашлюком, поліомієлітом. Імунізація забезпечує активну та пасивну біологічну стійкість до інфекційних захворювань. Активна імунізація передбачає щеплення, а пасивна – введення сироваткових препаратів.
У більшості випадків імунізація відбувається за допомогою ін'єкцій. Препарат, що вводять, називають вакциною, а процес – вакцинацією. У вакцині, як правило, міститься невелика кількість ослаблених або мертвих мікроорганізмів чи вірусів, що викликають захворювання. Такої кількості недостатньо для розвитку захворювання, але її цілком вистачає для формування імунної відповіді. Хоча імунізація є безпечним процесом, виникнення побічних реакцій все ж таки можливе. Найчастіше можна спостерігати незначне підвищення температури, біль у місці ін'єкції, алергічні реакції. Щоб уникнути подібних ускладнень, слід проводити вакцинацію правильно. Передусім людина має бути абсолютно здоровою. Перед кожним щепленням необхідний огляд лікаря, який вимірює температуру тіла, оглядає порожнину рота, горла, прослуховує легені. Тільки після всього цього видається направлення на проведення вакцинації.